Так, друзі, всім привіт! Вирішив зробити пораду від колоди долі на лютий місяць для вас. І так, давайте, як завжди, дістану декілька карт. Кожен для себе обере і потім розтлумачимо. І так, порада від карт на лютий 2025 року. Порада від карт. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте. І зараз буду відкривати і тлумачити. Так, і так, друзі. Перша картка серп, друга 5 глечиків і русалка. І так, картка серп. Картка серп рекомендує нам подумати над тим, чи дійсно ця пропозиція або майбутня робота відповідає вашим бажанням. І чи потрібна вона вам. Подумайте, чим саме ви бажаєте зайнятися. Картка серп про те, що ви маєте собі чесно відповісти все ж таки. Чим саме ви хочете займатися, яке саме по душі для вас діло, справа, то це про обміркувати і все, що зайве, все, що заважає, за допомогою серпа відрізати і залишити тільки дорогоцінне, те, що вам допомагає розвиватися в такому плані, в такому сенсі. І, як то кажуть, жити то життя правильно. Далі у нас 5 глечиків. Тут про рекомендація, як порада від карти, йде про те, що треба провести зустрічі з сім'єю, говорити відкрито, нічого не приховувати, відпустити образи, відверто йти на спілкування, задавати питання і відповідати на них абсолютно чесно. В жодному разі не уникати зустрічі, не уникати розмови, не ховатися. В принципі, ну, 5 глечиків – це про сім'ю, про зустріч з сім'єю, з близькими. От саме зараз То лютий для вас буде, так, скажімо так, в сімейному колі це саме найважливіше, родина – це саме найважливіше в вашому житті в лютому місяці. І хто обрав третій варіант, русалка, рекомендується тримати емоції під контролем. Не довіряти нікому, особливо тим людям, які здаються вам дружніми, приязними останнім часом, або які з'явились неочікувано, несподівано в вашому житті, і ви прям стали такі дуже близькі, то треба все ж таки тримати свої емоції під контролем, бути дуже уважними до таких людей, триматися подалі від якихось конфліктних ситуацій. Якщо вас намагаються затягнути в якийсь спір, не погоджуйтесь, тримайте дистанцію, відмовтесь від будь-яких пропозицій, особливо якщо вони прийшли від якихось малознайомих людей. Тому для вас лютий – це про обачність, уважність. Ну, ось така ситуація. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.